Зараз проходить тренування у нас в тирі. Це один з видів морського багатоборства, яка включає стрільбу, плавання, біг, веслування і вітрила. Обладнання у нас тут застаріле для дітей, яких в цьому році прийшли дві групи дітей, вітрильників, одна нова група прийшла, і морських багатоборців. Обладнання застаріле і всім не досить його. Дітей у нас багато, а обладнання мало. І нам запропонували спонсори змінити наше старе обладнання на нове. І ми їх чекаємо зараз. Буде дуже раді, якщо діти в канун Нового року получать нове обладнання. Ми провели три чемпіонати України в Черкасах. Вітрильникам дуже подобається наша акваторія. Є у нас непогані місця, навіть серед тих дітей, які ми набрали п'ять років тому. Будило Денис, Будило Денис, зараз він теж до вас підійде. Тоже це наш із оптимістом. Якщо Ростік виступає в якій категорії у нас лазера, то Денис Будило виступає на самих маленьких лодочках, це оптиміст. А вітрильний спорт ми хочемо піднімати, тому що більше тридцяти років Черкаська акваторія, яка має двісті вісімдесят кілометрів з Дніпром, не мала дитячої спортивної школи, на жаль. І це вже п'ятий рік, п'ятий рік ми відкрили відділення вітрильного спорту. Ну і заохочуємо всіх, приходьте, всіх бажаючих, приходьте на морське багатоборство, приходьте на вітрильний спорт. Ми будемо раді всім.
Да, нормально стрілять, в принципі, є, вже десь другий, третій рік стріляю. В принципі, нормально виходить. Збираю також нормально. Є така собі, а є і нормально теж, в принципі.
Хотілося б оновити?
Ну, ну да, в принципі, чому би і ні.
Який е, найкращий у тебе результат, як воно там правильно називається, по стрільбі?
Майже яблучко.
Ми, благодійний фонд допомоги та надії на чолі з Нареком Казаряном, Ольгою Усовою вирішили долучитись до дитячої спортивної школи і дізналися, що є потреба, є проблема в недостатній кількості пневматичної зброї для того, щоб діти розуміли, що таке зброя, тренувались та навчались. Вирішили долучитись та Внести свій вклад в те, щоб діти займалися. Все, що ми вважаємо там гарне, корисне, потрібно виховувати з малих років. І от в тій ситуації, в якій ми зараз, там, на жаль, опинились, діти – це наше майбутнє, і потрібно їх долучати, щоб вони ознайомлювалися, що таке зброя, щоб вони зрозуміли, що це таке. І я думаю, що любий спорт, він виховує характер. Тому це дуже важливо в вихованні дитини.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.